А що це ви тут робите?
Очищаем места для проведения соревнований по рыбалке, которые будем проводить двадцатого числа.
Е, Це ловля риби фідером, да?
Фідером.
Фідером.
Ловля на англійську донку.
А що це за змагання?
Змагання не... Блін, как би забути.
Вони часто проводяться?
Це вже друге в цьому році змагання такого плану. Проводились вже один раз.
А скільки учасників бере участь?
Десь до тридцяти учасників буде. Минулого разу було двадцять п'ять. Цей раз ще рано.
Тобто таким чином ви сьогодні запрошуєте на двадцяте число людей?
Да. Всіх бажаючих приходьте. Чим більше народу, тим краще. Що ще сказати?